Я надіюсь, що вам видно. Значить, спочатку, коли ми її принесли з магазину, обов'язково її треба помити проточною водичкою, і знаружи, і зсередини. Дивимося всередину. Там може бути печінка і серце. Це не завжди, але буває. Тепер першим ділом наточуємо ножа, щоб ніж був у нас гострий. Відрізаємо ніжки. Я вже одну почала відрізати, а тоді вспомнила, що не включила камеру. В общем то показую на другій. Беремо отут і робимо такий надріз. Там всередині кісточка. Отак відрізаємо. Тоді беремо і так клац, і кісточка, бачите, вилізла. Ну і тепер далі одрізаємо, виходить, у нас що? Получається, у нас окорочок. Прекрасний, біленький, гарненький окорочок. В миску його. Так, відрізаємо другу лапку ніжку. Є. Тепер підходимо до крил. На крилах може бути пір'я. Його обов'язково треба вискубувати. Внімательно дивіться, щоб ви не нагодували сім'ю пір'ям. Якщо є на чому йде, можна посмалити. Ну, я не смолю, я так обдивляюся гарненько. Якщо десь якась спірина попадається, то, звісно, треба її убрати. Так, значить, крилишки. Криця по такій самій системі, як і ножки. Зразу робимо надріз. Якраз видно вам, ось тут сходиться дві кістки. Ми попали правильно і тепер легко відрізається крило. Прекрасне крило, тепер з другого боку. Так, тут не попала між костям. Ви самі ножем почувствуєте, де там кісточка і куди треба піти. Оце ось сюди поламане, це вже з магазину таке мені дали. Ну нічого. Тепер у нас остається спинка, жопка і грудинка. Відрізаємо грудку. Отаким От макаром. Засовуємо туди пальці всередину і з двох сторон підрізаємо філешечку, грудиночку нашу. Так, єсть. Розламуємо, не волнуємося. Це, звісно, не для слабаків діло. Ось так. Все прекрасно відходить. Тут навіть горличко є. Ну що, виходить, це така спинка. Це можна пустити нам на супчик, на бульйончик. Обов'язково тут треба поодрізати цю шкуру, вона у мене навіть з пір'ям, Це ми її викидаємо. І жир тут лишній, він теж не нужен, ось, ось всередині. І вирізаємо копчик. Культурно скажу копчик. Вирізаємо його, він нам теж не нужен в супіку. Дуже обережно працюйте з ножем, бо ніж має бути гострий, щоб ніде ніхто не опорізав. Це можна віддати котику або собачці. З цього ми зваримо прекрасніший бульйон або суп. І залишилася у нас грудка. Прекрасна грудочка. Що можна зробити? Можна поділити отак на дві частини і розфілірувати, вирізати філешку.